Здорова, братва, з вами Nazaleeex. Сьогодні сьомий день рубрики «Один день, один кейс». І по проханню у коментарях, вчора ми відкрили кейс Danger Zone, сьогодні ми відкриємо кейс Clutch. Додивись це відео до кінця, там будуть деталі розіграшу. А поки постав лайк і let's go. Давай. Сьогодні одна синька знову в прокруті. Нам USP Cortex прокотився і падає синька. P2000 міська загроза у якості після польових випробувань. Ну що, друзі, дякую всім. Нас уже 50 і тому я запускаю розіграш, як і обіцяв. У цьому відео вам потрібно у коментарях написати, який скін ви хочете, щоб я розіграв. Зараз я вам все покажу. Перший скін буде USP Cortex у якості майже без подряпин. Другий скін у нас Любки Цьомки, теж у якості майже без подряпин. Тому напишіть в коментарях, який скін ви саме хочете, щоб я розіграв. Тому ставимо лайк, підписуємось на канал, пишіть у коментарях також, який кейс мені відкрити в наступному відео. Удачі і до завтра!